Які логістичні досягнення ми здобули в цьому році? Що нового з'явилось у сфері регулювання та які трансформації відбулись на ринку перевезень? Про все це в моєму блозі «Шо по чом?». Не забувайте підписатися, щоб бути в курсі останніх новин у світі логістики. Сьогодні ми розглянемо ключові досягнення в українській логістиці за 2024 рік, а їх було чимало. Перше досягнення 2024 року – це відновлення контейнерного сервісу в портах Великої Одеси. 3 квітня зайшло перше з початку війни судно з контейнерами з румунської Констанци до українського порту Чорноморськ. А вже у липні найбільша контейнерна лінія в світі MSC запустила перший прямий контейнерний сервіс в порт Одеса з ключового хабу у Середземномор'ї турецького порту Тігердаг. За ним у жовтні, попри обстріли, контейнерна лінія Маерск заявила про запуск власного контейнерного сервісу з порту Саїд в український порт Чорноморськ, що є значною подією для української економіки, адже повернення контейнерної вантажної бази в порти Великої Одеси значно зменшує витрати на логістику та навантаження на сухопутний кордон. Друге важливе досягнення – це успішна та стабільна робота українського морського коридору. Так, з 1 січня 24-го порти України перевалили більше 80 мільйонів тонн вантажів, з яких 50 тонн української агропродукції були доставлені до 48 країн світу. Третє, дуже важливо, це початок операції з розмінування Чорного моря. Між країнами НАТО, Туреччиною, Болгарією та Румунією була підписана угода про розмінування нашого моря. Це перша велика ініціатива під керівництвом Туреччини. Вона спрямована на знешкодження мін, що дрейфують в Чорному морі. Четверте – створений механізм страхування. Україна, уряд Великої Британії та великий пул міжнародних страхових компаній створили спеціальний безпрецедентний механізм страхування суден, які проходять українським морським коридором. Окрім цього, механізм з лютого був розширений не тільки на судна, а й на всі вантажі. П'яте – це зміни у сфері державного регулювання, а саме затверджена стратегія морської безпеки України, оновлена національна транспортна модель України, продовжений транспортний безвіз з Європейським Союзом до липня 2025 року, декларування товарів у режимі спільного транзиту, чергове спрощення та мінімізація зловживань на нашій улюбленій митниці. Нарешті прийнятий закон про перезавантаження нашої митниці. Чи вдасться нам його реалізувати вчергове? Подивимось. Це, звісно, друзі, не весь перелік, але, як бачимо, рік був дуже насичений, та попри війну і намагання ворога знищити нашу логістику, ми встояли та продовжуємо відновлюватись і розвиватись. Працюємо і надалі до нашої перемоги.